Доброго дня! В наявності з'явилося у нас два вида рукавиць. Чоловічий, повноцінний ікс ель розмір. Цей варіант у нас йде зимовий, більш щільний, товстий. Всередині він у нас з таким ворсом, тепліший. Рука в нього прорезинена, як ми бачимо. Також додаткові елементи для пальців користування телефонами. І такі от, можна сказати, легкі, ніжні, еластичні. Зараз я покажу, як на руці сидять. На прохолодну погоду для велосипедів, на турніки підійдуть також без, без нічого. Просто чорні, повноцінний ікс ель розмір. Цей варіант у нас відштовхує воду так само, як і той. Зараз ми проведемо тест. Ось ми бачимо, вони сидять на руці. Ось ми поставили під воду, як ми бачимо, матеріал не вбирає, відштовхується. Це йдуть у нас вони зимові. Ще нічого не промокло, скільки ми тримаємо. Ось бачите, трішки затрималась вода, потерли, щоб вибрало. Холоду нічого, вологи ми не відчуваємо. Ось, як ми бачимо, нічого мокрого немає. І другий варіант ікс ель розмір також. Мені дуже не сподобалося, реально. Ну, можна використовувати в багатьох елементах. Дивіться, як чудово сіли. Силіконові прослойки для того, щоб хороший хват був. На ці воду вберуть. Вже пішла прохолода, пішло вбирання. Ось ми бачимо, як вони вже промокли. Промокли. Не сильно, але, ну, типу, промокання вже в них почалося. Тому дякую вам за увагу.